Так, розберемо посилочку з міста Кам'янське. І подивимося, що там до нас приїхало, да? Поїхали. Та отстань, дивись. Прицепився і не відстає. Нормальна штука. А мені подобається такий початок посилок. І що нам з ним робити? Я розумію, що це отакий матеріал. І цей матеріал звичайна залізяка. Трошечки, якщо чесно, не завжди розумію, але стараюсь понять, для чого це нам треба. Так, дивись. Далі у нас мідяха і замок зажигання, да? А що замок зажигання може робити в мідяхі? Яке він відношення до неї має? А, пряме, це ж сам. Правильно. Де б йому ще бути? Звичайно, в міді. Так. Тут мої любимі чи улюблені знаки питання. Зато це ми хоч знаємо, що мішалочка з цього. З хлібопечки, бо дома десь таке бачив, да? Так, оце такі посилки, посилки-загадки, дуже важко розбирати. Чого дуже важко? Того що, от що це за плата? Що мені з нею треба зробити? Це просто побутова плата. Чи не просто побутова плата? По факту це звичайнісінька, частково імпортна, частково наша побутова плата. Присутні посилки якісь мідні трансформатори з феритового, да? Ну, неприйомний переключатель, замок. Оце <clears throat> насправді, е, може комусь здасться, що зажрались, не зажрались, але коли посилка накидана хаосно, з нею чесно важко працювати. Якщо е, здається, що це дуже легко, то не дуже. Знак питання. Але цей знак питання. Я хотів сказати нержавійка, ну ні, не нержавійка. Якщо воно магнітне, вас уже це должно насторожити. Ну і іскра на краях хлопає. <clears throat> Далі у нас свинцеві клеми. Ну тут хоч, хоч легко, да? Ще якась побутова плата. О! Оце нормально. Тут, тут хоч зрозуміло, це у нас або латунь, або сам.
Порядок. Це у нас латунька. Але ця штука навряд чи латунна. Да. Це цамова штука. І оце цам. Однозначно цам. Вони не бувають латунні. В общем, легко і швидко нам з цією посилкою не буде. Також латунь. Однозначно ми її приймемо, однозначно ми її переберемо, все зробимо. Бач. Але <clears throat> є одне прохання до вас. Отакі от такі от е, днища з прасок взагалі неприйомні. Абсолютно неприйомні. Вони ні в яку позицію не йдуть. А, і ще балончики е, з-під дезодорантів, вони також не йдуть ні в позицію банку, ні в позицію звичайний алюміній, просто нікуди не проходять. Е, дивіться, яке прохання. Не то, щоб... Е, просто це пришвидшить нашу роботу і пришвидшить розпаковку ваших посилок. Ви ж бачили, я проводжу десятки розпаковок посилок. Вони посортовані, вони нормально складені, хоч плюс-мінус. Я розумію, що кожен із вас чи з нас навіть може помилятися, тому що не все так просто, ви не знаєте ідеально метали, ну хоч, хоч приблизно, тому що ну, з таким матеріалом робота довга, швидко тут не вийде. Дана посилка, ну ось латунь, дана посилка займе е, хвилин двадцять, да?
Угу.
двадцять, а насправді це дорогоцінний час. За двадцять хвилин можна зробити три посилки. Але нічого, я не скаржусь, я просто ну, кажу побажання. Нема ніяких скарг, ми, звичайно, все зробимо. Е- алюміній посортуємо, сам з алюмінія виберемо. Е- все буде зроблено нормально, однозначно, просто що е- потребує часу. Дивись, платка. На платці є детальки. Велике прохання, е, детальки з плат знімайте. Ми, звичайно, порахуємо. Але бажано б це все робити вдома. Дивись. Звичайно, латунь. Можливо, болт мідний. Оці проволоки. <clears throat> Болт — це посріблена мідь. А оці проволоки частіше за все це ніхроми або купронікелі. І дивіться, оту дорогу проволоку, про яку ви всі часто запитуєте, я її не купую. Тобто драгметали не пропонуйте, я їх просто не купую. Так.
В принципі, що, розкидать розкидали, зараз до ума почнемо доводить. Е, але, наприклад, на відео дану розпаковку робить точно півгодини. Я думаю, що вам, мабуть, надоїсть, тому ми е, закінчуємо відео. Переходимо просто до е, переважування і підготовки матеріалу, тому що навіть в латуні, от дивись, в латуні також дуже багато помилок. Оце ж цамина. Бачите, воно біле. Це також. Тут нормально. Це залізо. Е, зараз ми все розсортуємо, тому що ми е, клієнтонаправлені. Нам важливо, е, важливий кожен клієнт. Звичайно, ми все зробимо якісно, звичайно, ми все порахуємо, але ще раз прохання. Не ниття щас, як напишуть в коментарях, а прохання. Сортуйте, будь ласка. Це пришвидшує значно роботу. Дякую за увагу. Ми погнали е, наводить порядок в даній посилочці, щоб швидше з вами всіма розрахуватися. Ви ж пам'ятаєте про це?